Привіт, мої хороші! І так ми продовжуємо з вами читати казки принцеси та феї. Тут ми з вами познайомилися з різними героями і продовжуємо з ними знайомитися. Сьогодні ми прочитаємо "Зоряний вказівник". Що ж це за зоряний вказівник і чому, чи він нам потрібний, ми зараз дізнаємося. У чайлісі мешкали феї та чаклунки. Ліс стояв неподалік від моря, і якщо пройти на самий його край, то можна згори побачити порт, де стояли кораблі. Чаклунки, які тільки вчилися, приходили на галявину на схилі, щоб вправлятися та водночас милуватися морем. Якось дві маленькі чаклунки, Мей та Ельса, прийшли уночі, щоб повчитися створювати хмари та підіймати вітер. "Я вивчила нове закляття, вона дозволяє керувати зорями", – сказала Мей. Мей вимовила закляття, і Ельса побачила, що одна зоря почала рухатися. Вона сковзнула трохи нижче й зупинилася. "О, я теж хочу спробувати", – мовила Ельса. Дівчатка почали практикуватися, зорі швидко стали бігати небом. Ось уже пересувалася мала ведмедиця, потім далеко підійшла полярна зоря, а прямо над головами чаклунок утворилося велике скупчення зірок. "Ви що тут робите?" Дівчатка почули голос, побачили, що до них іде головна чаклунка. "Ми вчимося керувати зорями", – відповіла Мей. "Та це я бачу. Я встала попити, дивлюсь у вікно, а тут небо змінюється", – сказала чаклунка. "Добре вийшло?" – спитала у захваті Ельса. "Вийшло добре, а ви подумали про наслідки?" "Які це наслідки? Це ж зорі, вони просто красиві та сяють", – сказала Мей. "Та ні, ось дивіться", – промовила чаклунка і показала рукою на море. У нього, у ньому виднівся великий корабель, який мав прямувати до порту, але чомусь він плив у бік рифів, які могли завдати йому великої шкоди. "Моряки завжди орієнтуються по зорях", – пояснила чаклунка, – "а ви змінили зорі. І корабель пішов хибним курсом. Ми маємо швидко все виправити, доки не сталося великого лиха". Чаклунка, Мей і Ельса почали знову ставити зорі на свої місця. Корабель змінив курс і пішов у правильний бік до порту. Чаклунка сказала, що не тільки цей корабель міг піти на рифи. Катастрофа могла трапитися з усіма кораблями. Саме тому, маючи велику силу, треба вміти правильно нею розпоряджатися, бо саме через необачні вчинки часто трапляється біда.
Отже, хороші мої, про що ми дізналися? Що зорі – це не просто краса, зорі – це не просто світять, а вони вказують, допомагають знайти дорогу, а особливо дорогу морякам, які по сьогодні орієнтуються по зорях. Так що, мої хороші, ми повинні пам'ятати, так як і Мей і Уельса зрозуміли свою помилку, що перш ніж щось робити, треба думати про наслідки. Тобто думати про те, а що з цього може вийти. Отже, стараємося про все обмірковувати, думати і обов'язково розказуємо своїм друзям, своїм меншим друзям, своїм старшим друзям про те, що ви нового почули і що цікавого дізналися. Що ж, мої хороші, я обов'язково малюночки вам скину. До зустрічі!
Погляньте, наші чаклунки, які називалися Мей та Уельса, прийшли до моря, на берег моря чаклувати. А це старша чаклунка, яка врятувала ситуацію, побачивши, що зорі міняють своє положення. Ось це кораблі, які мали попасти на рифи, а рифи – це такі скали. І їх врятувала старша чаклунка.